Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Ну а ми продовжуємо трудитись, дякувати Збройним силам України і, звісно ж, їм допомагати. Тому що тільки разом, тільки до нашої перемоги. Слава Україні!
Вітаю, друзі! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. А це означає, що вам зараз буде смачно. Хто ще не підписався, підписуйтесь, адже на моєму каналі рецепти завжди виходять регулярно, всі вони перевірені, дуже смачні, легкі і доступні. І сьогодні, власне, один із таких рецептів, але перед приготуванням переді мною постав нелегкий вибір: піца чи рулет? Я все ж таки вибрала рулет, і тому сьогодні з радістю поділюся з вами дуже смачним та ніжним рецептом ось такого чудового кабачкового рулету з цікавою начинкою. Вам точно сподобається, друзі. І, до речі, ось тут я зараз залишаю для вас цілий список рецептів з кабачка. Від солодких до солених, тому кожен з вас обере для себе те, що більше полюбляє. Ну а зараз я пропоную перейти до приготування.
Друзі, ну я повторюю, що це моя найщиріша рекомендація для вас. З радістю ділюсь своїм смачним експериментом, тому варто його приготувати і спробувати. Тим паче для його приготування потрібно всього декілька інгредієнтів. Для основи ви бачите їх перед собою на екрані, тож ставте на паузу або шукайте все в описі під цим відео. Там завжди все є доступно на кількох мовах. Отже, починаємо з кабачка. Спочатку його натираємо на крупну тертку і залишимо його в спокої, щоб він випустив зайву вологу. Потім будемо його відтискати. А тим часом в миску, де будемо замішувати всі інгредієнти для основи, натираємо твердий сир. У мене це сьогодні гауда. Підходить моцарела, сулугуні і будь-який сир твердий, який у вас є. Все натерли, далі до сиру відправляємо яйця і сметану. Можна спробувати йогурт. Все, сіль, перець і перемішуємо. Основа майже готова. Прийшла черга натертого кабачка. Ми його так гарненько відтискаємо, як можемо, щоб було якомога менше зайвої вологи. Все, перемішали, основа готова, і в мене вже духова шафа розігріта на 200 градусів. Дивіться, друзі, беремо дечко, в мене стандартне, я його трішки змочую водичкою, щоб пергамент не ковзав. І відправляю туди всі інгредієнти для основи, розрівнюємо ось так, дуже легко ложкою. І відправляємо 200 градусів 15 хвилинок у духову шафу. Поки основа випікається, займемось інгредієнтами для начинки. Бачите перед собою їх на екрані, ставте на паузу або шукайте все в описі під відео, там, як завжди, все є.
А для начинки, друзі, тут взагалі все просто. Я нарізаю все на квадратики. Ось такі в мене сьогодні це ковбаса з салямі. Можна брати будь-яке м'яско. І взагалі, друзі, начинку беріть ту, з якою ви готуєте піцу. Це може бути гриби з сиром, це може бути ковбаска, сир, як в мене томати і все, що було в холодильнику. Це може бути просто курочка з грибами та будь-що. Це смачно в будь-якому випадку, адже основа в нас дуже смачна та ніжна, тому начинка. Дивіться, через 15 хвилин наш корж, основа вже готові. І я його витягаю з духової шафи і лишаю застигати, щоб відразу сир, який будемо додавати в ролі начинки, він не розставав відразу. Дивіться, беру грибочки також, всю-всю начинку нарізаю на кубики і відправляю в спільну миску, де ми їх в кінці будемо гарнесенько перемішувати. Один томат. Можете також основу, друзі, змастити якимось томатним соусом. Це все за вашим бажанням. Я не змащую. Все перемішуємо, основа тим часом вже гарнесенько вистигла. І дивіться, ще раз вам покажу, яка вона чудова, не волога, нічого. Розподіляємо начинку рівномірно по всій поверхні і ставимо ще в духову шафу 220 градусів, 15 хвилинок. І погляньте, яка краса, друзі. Ви можете або залишити так і їсти її як піцу, як я вже говорила, або можете сформувати рулет, як це зробила я. Друзі, буде трошечки соку, не лякайтесь, це нормально. Я беру серветку ось так і гарнесенько все просотую.
Хочете, щоб це виглядало і смакувало як піца? Не згортайте в рулет, лишіть так, як є, як я показую на відео. Хочете смачний, ніжний, незвичний рулет? Рецепт якого вас, звісно ж, будуть просити, це точно. Згорніть в рулет, як це зробила я, але в усіх випадках це буде смачно. Друзі, ну а зараз ми обов'язково розріжемо рулет і ми поглянемо, який він всередині ніжний, соковитий і дуже апетитний.
Друзі, ну і нарешті, нарешті подивіться, який рулет виходить всередині. Вже немає жодного соку, він дуже ніжний, ароматний і нереально смачний. Нічим не гірший за піцу і до того ж набагато легший. Тому, друзі, якщо вам цікаво, обов'язково залишайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити нових цікавих відео, тому що вони вже скоро. Підтримуйте український контент.